Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить,
Freedom, моя доля.
Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить,
Freedom, світло тобі, хвилями, хвилями, як течія, надія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колись була моя, там, де там, де там, де сон бачу, сон наяву, там, де там, де там, де ловлю твою вібрацію.
Вітаєм всіх, дорослих і малих.
До вас ми завітали на розмову.
Розповісти сьогодні маєм змогу.
Як захистить себе і рідний дім.
Ми поговоримо про здоров'я та війну.
Про ті проблеми, що існують в світі.
Тому
Доброго дня вам всім! Привіт вам!
Ми розпочнемо бесіду свою.
Вас вітає команда «Активія» Академічного ліцею імені братів Шеметів.
Наш девіз:
Живи активно! Рухайся вперед! Спорт та здоров'я – наш пріоритет! Запитання є у наших очах, чом губимо ми наше життя? Звички шкідливі примножуємо ми, та ти врешті-решт зупинись.
Дбай про здоров'я своє щодня, багато життів забира війна, та разом ми всі переможемо, це наша спільна мета. Про здоров'я дбай, і примножуй, і оберігай, всі шкідливі ти звички залиш, і на серці враз стане світліш, переможе здоров'я життя.
Сьогодні, як ніколи, є актуальна проблема здоров'я.
В Україні близько 90% дітей дошкільного віку, учнів та студентів мають відхилення у здоров'ї.
Тільки за останні 5 років на 41% збільшилася кількість учнівської молоді, віднесеної за станом здоров'я до спеціальних медичних груп.
На 60% зросла кількість неповнолітніх, які вживають наркотики, палять та п'ють.
У 70% більшість захворювань є наслідком нашого способу життя.
Зробіть свій вибір!
2024 рік вже ніколи не буде як раніше.
Змінилася наша країна, змінилося все, змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни.
Воюють бійці, волонтери клубочуть. І ми щось для миру зробити теж хочемо.
І знаємо твердо, за нами майбутнє, тому здоровими маємо бути.
Період агресії і негативу ми продовжуємо бути важливими на нашому фронті.
Ми продовжуємо навчатись, підтримуємо наших воїнів та щиро віримо в перемогу.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вона, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо дорогу, шукаємо перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, головне слова ніс. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, значить, скоро перемога.
Здоровий спосіб життя може продовжити наше життя на десятиліття.
У наш час, коли інтернет і різні гаджети стали обов'язковим атрибутом нашого дозвілля, гіподинамія може стати реальною загрозою для нашого здоров'я.
Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше здоров'я, а й на наше вміння комунікувати з тими, хто нас оточує.
Люди, схаменіться! Та що ми робимо? Все могло бути зовсім по-іншому.
Варто лише одного разу озирнутись навколо себе і впевнитись у тому, що справжні друзі завжди поряд.
Час іде, ти й досі заліпаєш в соціальних мережах.
Віртуальний світ – реальна загроза.
Соціальні мережі вбивають наш розум.
Користуйся правильно та не зловживай.
Про своє здоров'я не забувай.
В полоні весь світ: Інстаграм, Фейсбук.
Телефон ніяк не випаде з рук.
І як з цим боротися? Як позбутись цього?
Ми обираємо реальні розмови.
Почуття реальні обираємо.
Від життя ми краще забираємо.
Це вибір твій.
Хороша нагода.
Подбати про власне
майбутнє здоров'я!
Палаючи вогнем свої серця, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Будь здорова, Україно, загартовуйся щодня, спорт, зарядка, фізкультура, це продовжує життя. Будь здорова, Україно, хай вогонь пала в серцях, залиши погані звички, обираючи життя.
На життєвому шляху багато спокус.
Спокуса першої цигарки,
Спокуса випитої чарки,
Спокуса кайфу від наркотиків.
Спокуса безтурботного життя.
Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять хвороби тіла і душі, підступність ВІЛу, СНІДу, розчарування і невдачі, депресії та змарноване життя.
І кожного дня це наш вибір.
І тільки ми знаємо, що для нас краще.
Коли ти приходиш на вечірку і обираєш між винами і алкоголем,
Обери здоров'я!
Якщо ти думаєш обрати Айкос,
Обери свіже повітря!
І кожен раз, коли тобі лінь робити розминку,
Пам'ятай!
Що кожен твій крок сьогодні
Це те, що очікує тебе завтра.
Тому наша команда «Активія» обирає здоровий спосіб життя.
Ми генерація нових українців.
Зробимо нашу країну найбагатшою країною світу.
А для цього нам потрібно вести здоровий спосіб життя.
Ми сильна нація духом і тілом.
Станемо стіною за нашу країну.
Ми за здоров'я та мирне життя! Ми ті, хто заслуговує щасливе майбуття!
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячим, з нами удача, хай щастить. Ми спільні залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.